Усім привіт! Сьогодні я вам покажу, що я їм за день. І це буде такий фудвлог, де я взагалі не буду думати про калорії, тому що в мене багато висококалорійної їжі вдома. Кілька днів тому був такий благодійний ярмарок, на котрий ми з сестрою зробили дуже багато веганських десертів, але мушу зізнатися, що було дуже мало людей цього разу, тому що це вже, мені здається, п'ятий наш ярмарок. І якщо всі ті рази ми продавали майже все, то цього разу в мене залишилось дуже багато їжі. Сьогодні приїде до мене мама, вона там забере частину, тому що там кілька тортів, багато круасанів, багато снікерсів веганських. В мене ціла коробка, блін, круасанів. Вони не веганські, але я за здоровий підхід, я не буду це викидувати, я з'їм круасан не веганський. Тому сніданок сьогодні буде круасанчик з вершковим, а-ля вершковим веганським маслом та морквою а-ля рибою червоною. Я зробила, замаринувала моркву. Ось в мене цілий тепер контейнер кої а-ля риби. Вчора я це зробила, просто порізала моркву та зварила її і замаринувала. Я вам дам рецепт у описі цього маринаду. Хто ще цього не пробував, то це крутий замінник риби. Я це роблю десь кілька разів на рік, коли мені захочеться чогось такого. Найчастіше мені цього хочеться, коли близько і ці різдвяні свята, коли всі хавають сьомгу, ікру і так далі. А я собі роблю таку моркву. Ще я купила спеціально сьогодні зранку, я поперлась, в трьох різних магазинах я була, щоб знайти це масло. І слава Богу, я його знайшла, тому що це з останніх масел веганських це найкраще. Ось це масло. Воно дуже вершкове таке, воно мені дуже подобається. Починаємо наш день. Я вже п'ю каву, другу, чесно кажучи. <laughs> Кава в мене чорна. До речі, нарешті мої рецептори відвикли пити каву з молоком, тому що я останній місяць чи більше я пила щоденно каву з молоком, іноді дві кави, і це молоко так швидко закінчується, а я п'ю молоко, котре коштує, 12 або 10 злотих. І в мене за 2, максимум 3 дні кінчалося це молоко, і я до хіра бабок, мені здається, витратила на це грьобане молоко за останній цей місяць. Плюс там багато калорій, там 60 калорій 100 мл. Я десь 300 мінімум випивала щодня мілілітрів. Тобто вже додаткові непотрібні калорії. Добре, починаємо. Що я хочу зробити з цим круасанчиком? Він вже не першої свіжості взагалі. Їм 2 дні, тому я хочу його розрізати, піджарити трішки на сковорідці, щоб він став м'який, і намазати вже масличком і лососиком. Я їх з двох сторін підсмажу. Ось так виглядає мій лосось. <laughs> Хочу спробувати без морковки, просто так, з маслом. Охуєнно. Блін, я б це їла щодня. Мені цікаво, як вона вийшла, ця морква. Добре, момент X просто. Минулого року я пам'ятаю, що ця морква моїй мамі дуже-дуже сподобалась. Так, це те, що я хотіла. Бля, ідеально я посолила, все чітко вийшло. Тупо лососєвий смак. Я не жартую. Пиздатий рецепт. Мені здається, що тут дуже багато калорій, тому що сам круасан вже з маслом. Я положила ще масло, морква теж в маринаді масло є. Тому ось така бомба калорійна сьогодні. Сьогодні не влог з сироїдними рецептами, ні-ні. Доїдаю, потім іду сьогодні теж на тренування. Побачимось пізніше. Так, що я вам хочу сказати? Від сніданку минуло вже десь 2,5 годину, і я вважаю, що час перекусити, і я буду це робити цим шоколадним тортом. Він дуже крутий вийшов, його взагалі майже ніхто не купував. Піпець. Дуже крутий торт. Рецепт Ані не дасть. Можете не питати. <laughs> Лохина ідеально до шоколаду підходить. За 2 години десь піду на тренування. <laughs> Такий день. Ви ж знаєте, що я так рідко роблю. Я повернулася з тренування, зараз у нас 18. Але, чесно кажучи, після того торту мені не хочеться нічого хавати. Ну, звичайно, мені хочеться вже, але, типу, він надовго мене лишив ситою. Я зробила дуже-дуже круте тренування, взагалі в мене було стільки енергії. Ну, в кінці, звичайно, я вже така, блядь, коли це вже скінчиться. Але я дуже довгу пробіжку зробила і добре таке силове тренування. І потім ще в сауні посиділа, тому не дарма стільки калорій було з'їдено на сніданок, вони реально, типу, дають енергії. Я помітила за собою, що коли я їм більш калорійну їжу перед тренуванням, то я ліпше тренуюсь. Тому якщо ви там себе вивчаєте, так як я, то можу сказати, що, типу, я хочу перейти з таких дуже легких сніданків на більш ситні, калорійні, потім тренуватись, а потім вже ввечері можна щось менш калорійне, наприклад, їсти. Тому що я помітила, що коли я дуже легкі сніданки їм і потім йду на тренування, приходжу з тренування, я така голодна, як вовк просто, я не можу себе стримати, я можу Блін, з'їсти більше, ніж треба, реально, типу. Або з'їсти, і воно швидко там все перетравиться, і я потім ще хочу їсти. А краще їсти на початку дня більш калорійну їжу. Тому що ввечері круто бути таким напівголодним, краще спиться тоді. Це я чисто суто свої спостереження вам оповідаю, те, що працює в мене, та як працює в мене. Я п'ю таку фігню, як кола зеро. Іноді я люблю випити, я купила собі, <laughs> як вийшла з тренування, мені хотілося щось таке швидко, щоб воно мені дало енергію. Просто мені хотілося пити, і я вирішила, що, блядь, я вже цієї води на тренуванні стільки випила, що мені треба зараз щось інше. І я з льодом, тут дві костки льоду. Смачно. Ні, ну типу не те, що прям смачно, але...
Прикольно.
Ось ця локшина, коротше, вона зосталась ще з попередньої локаторки. Дівчина тут жила. Я просто ще до останнього не знала, що я хочу їсти, і потім згадала, що в мене ж є ця херня. А, він просто пшенний.
Пшенний.
Просто з пшеничної муки.
Пшеничне.
Але виглядає прикольно, якийсь білий. Тому що цих макаронів завжди не знаєш, скільки їх кидати. А тут прям порція. Ой, такий красивий. Певно, в якомусь магазині було куплено азіатському. Зробимо одну таку штучку. І в мене, коротше, вдома був соус, котрий я робила ще 2 дні тому, чи 3 навіть дні тому. Я його робила для макаронів соби. Я взагалі соуси придумую на ходу. Я вже розказувала багато разів. Такий ніжний він вийшов просто топ. Зараз ми придумаємо щось в азіатському стилі, коротше. Я такий зіровець, що, бачите, доїдаю. Я не викинула, там багато вона, до речі, лишила якоїсь їжі своєї. Зараз я, до речі, допиваю її каву, щоб не викидати теж, хоча я б таку не купила собі. Заодно можна ще заощадити. Я не люблю просто викидати їжу. Ой, відволіклась трішки.
Я дуже люблю такі азіатські смаки. До речі, до мене зараз мама вже приїхала, я її трішки пригостила. Вона не дуже любить цей, типу, а-ля копчений, а-ля норі цей смак. Їй не сильно зайшло, а мені просто я це реально обожнюю. У мене рецептори вже звикли до таких смаків. Ця салата маслова, вона теж така ніжна, тому підходить сюди, щоб не сильно багато макаронів з'їсти і трішки зелені. Тому кайф. Блін, в мене норі розходиться зі швидкістю світла. Я купила дві пачки на початку тижня і вже сьогодні <laughs> дорізала останнє зараз. Ну, це тому, що я моркву цю зробила. Ще дуже важливо, не забувайте додавати підсмажений сезам, кунжут та арахіс. Воно реально додає такого теж азіатського трішки пікантного смаку. Добре, я пішла їсти.
Я вже закінчую монтування цього фільму, і я зрозуміла, що я, як завжди, забула про кінцівку. В той день це завершилось цією стравою, я більше нічого не їла, але і так по калоріям ви бачите, що вийшло багато. Іноді корисно для метаболізму теж їсти більше, ніж ви їсте в нормальному житті. Я не знаю, мені здається, біля 2000 калорій було там, хоча, можливо, і ні. Але неважливо, було все дуже смачне. Сподіваюся, що ви спробуєте цю останню страву, зробити такий соус і такі макарошки, якщо ви любите азіатську кухню. Дуже вам дякую за перегляд. Якщо любите фудвлоги, і поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть якийсь коментар, і я буду частіше знімати такі відео, що я їм за день. Па-па, всім гарного дня!